У дитячо-юнацькій спортивній школі номер два «Авангард» побільшало кубків та медалей. Про свіжо привезені нагороди хмельницьких боксерів розповів їх тренер Анатолій Чумаков. Гідні результати наша команда показала на нещодавньому всеукраїнському турнірі серед молоді. Метою змагань було виявлення найсильніших боксерів західних областей, які братимуть участь у чемпіонаті України, а в перспективі Європи та світу. В результаті вже в перший день десять наших боксерів лідирували з рахунком дев'ять один. Відтак у підсумку зайняли перше командне місце. Двоє хмельничан особливо відзначились своєю майстерністю.
Боксер э, шестьдесят девять килограмм Сергей Чайка, мастер спорта, выступая на этих соревнованиях, э, добился, э, ну, как бы самого лучшего результата. Он, во-первых, стал первым на этих соревнованиях, а во-вторых, был удостоен кубком э, и награжден кубком лучшего боксера у- э, этих соревнований. Слава Гаврилюк проводит свои поединки как бы уверенно, идет э, в атаку на противника, не боится его, ну и у него получается, он заслуженно побеждает.
До перемоги спортсменів привела добре продумана та відпрацьована тактика. Свої бої спортсмени закінчили достроково. Вдало виступив і Павло Кузьменчук, продемонструвавши неабиякий вишкіл і жагу до перемоги.
У мене тактика е, йти вперед е, через обмани движення, е, ну, упорно йти вперед. Готовлюся зараз до України, яка буде проводитись е, в Хмельницькому.
До найближчих змагань готується і срібний призер всеукраїнського турніру серед молоді Андрій Орел. Впевнений, що і там хмельничани візьмуть немало нагород.
Я думаю, що в Хмельницькому самі кращі на всій Україні боксери. Ми, ми завжди привозимо з змагань хороші там місця, завжди, ну, майже завжди займаємо перше місце командне.
Великі надії на своїх вихованців покладають їх наставники. Нових звершень чекають вже найближчим часом.
Я думаю, что в этом году мы опять попадем на чемпионат Европы. Я думаю, что мы попадем на чемпионат мира. И у нас есть такая задумка, что наши два участника, которые тренируются в нашей школе, это Дима Смагула и Маша Баруца, будет бороться за право выступать на Олимпийских играх две тысячи шестнадцать.